Як триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу Львова? Відтоді минув тиждень. Сьогодні композитору Мирославу Скорику могло б виповнитися вісімдесят п'ять років. Ведмежому притулку «Домажир» – п'ять років.
На подвір'ї будинку, що постраждав від російської ракетної атаки, працює виїзний центр надання адміністративних послуг. Фахівці центру щодня з десятої до дев'ятнадцятої години безкоштовно консультують мешканців, говорить адміністратор Давид Тишков.
Найчастіші питання, це з якими звертаються постраждалі громадяни, це є відновлення документів саме на право власності. Ми надаємо первинні консультації, як це можна зробити самостійно через портал Дія, або вже скеруємо їх за детальнішою консультацією у ЦНАПи по місту. Плюс пишуть заяви на пошкоджені вікна, на пошкоджені двері.
Тетяна Уфімцева – одна з тих, чиє житло постраждало. Дівчина каже, що тепер проживає у знайомих. Однак щодня приходить на подвір'я зруйнованого будинку, аби забрати вцілілі речі. Тут же на лавці вона працює з ноутбуком, розповідає про збитки.
Пошкодження – це повністю розвалена майже криша, там всі тріщини, зсунутий дах, обвалення було скло, все полетіло внутрь, все по стекло, умовно кажучи. В принципі, перекриття ціле, але ще не впевнені, якраз комісія проводиться.
Вибухова хвиля пошкодила також одинадцять гуртожитків університету «Львівська політехніка». На сайті вишу опублікували реквізити для пожертв для допомоги у відновленні. Збитки оцінюють у дванадцять мільйонів гривень, зазначає директор студентського містечка Ігор Гельжинський.
Щоб ви розуміли, це тисяча сімдесят дев'ять вікон, яких ми зараз вже підрахували в наших гуртожитках, триста шістдесят три дверей, які поклало, вирвало. Працюємо з декількома фондами, і які, в принципі, ну, дали нам якусь надію, що це буде зроблено їхніми силами, але ще кінцевого якоїсь конкретики немає.
Дехто з постраждалих від ракетного удару по Львову досі перебуває у лікарні. Минулого тижня до медиків звернулося понад тридцять людей, говорить заступник медичного директора одного з медзакладів Віталій Колодій.
До нас привозили значну кількість пацієнтів. Було госпіталізовано в одну з наших лікарень четверо пацієнтів, в іншу госпіталізовано двоє пацієнтів. На даний час одна пацієнтка залишається на стаціонарному лікуванні, всі інші пацієнти отримали допомогу, успішно виписані на амбулаторне лікування. Пацієнтка, яка залишається в нас в установі, готується до операційного втручання.
Нагадаю, в ніч з п'ятого на шосте липня Росія вдарила ракетами «Калібр» по Львову. Одна з ракет влучила у житловий будинок, внаслідок чого загинули десять людей. десятого липня на позачерговій сесії депутати затвердили програму ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, йдеться на сайті Львівської міської ради. Повідомляється, що документ дає змогу проводити аварійно-відновлювальні роботи у пошкоджених помешканнях та надати компенсації відселеним мешканцям за оренду житла.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Роман Дідик народився у Львові. З перших місяців повномасштабного вторгнення військ Ер Еф захищав Україну у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військовий загинув сьомого липня. Йому було п'ятдесят чотири роки. Іван Мороз – уродженець села Бібщани Золочівського району. Воював у лавах четвертої окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського. Загинув восьмого червня на східному напрямку. Івану Морозу було п'ятдесят чотири роки. В нього залишилася дружина та троє дітей. Олег Чміль народився у селі Лозова Харківської області. Був у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Чоловік загинув шостого липня. Йому був сорок один рік. Віктор Сердюк – житель села Семигинів Стрийської громади. Воїна мобілізували до війська у березні цього року. Чоловік був стрільцем-снайпером батальйону. Загинув від осколкових поранень під час штурму позицій противника на Донеччині. У Віктора залишився чотирнадцятирічний син. Роман Микитин народився у селі Суховоля Львівського району. Служив навідником четвертого десантно-штурмового відділення військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Захисник воював під Бахмутом. Загинув п'ятого липня. У воїна залишилася дружина, двоє дітей та батьки. Максим Гриб із села Красне Скадовського району Херсонської області. Чоловік був снайпером-розвідником. Загинув шостого липня поблизу Сватового Луганської області. У загиблого залишилися батьки. Артур Аветісян, житель міста Червоноград, проходив військову службу у військовій частині А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Помер сьомого липня на фронті внаслідок гострої серцево-судинної недостатності. Денис Гузнер родом зі Львова, був у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. За особисту мужність та виконання бойових завдань у гарячих точках фронту військовий отримав відзнаки. Загинув дев'ятого липня, йому було тридцять років. Орест Смик, уродженець села Дмитровичі Мостиського району. Після двадцять четвертого лютого добровільно став на захист України у складі військової частини А сорок вісім двадцять один. Загинув четвертого липня у віці тридцяти восьми років. Наталія Депа, львів'янка. Торік разом із батьком приєдналася до лав сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Виконувала бойові завдання з порятунку побратимів на східному напрямку. Загинула дев'ятого липня. Їй було тридцять років. Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» пожертвувала зібрані під час гастролей кошти для дитячого відділення реабілітації Unbroken Kids. Про це пишуть на сайті Львівської міської ради. На обладнання для нового стаціонарного відділення реабілітації постраждалих дітей внаслідок війни хористи передали півмільйона гривень.
Зазначу, чоловіча хорова капела «Дударик» протягом трьох місяців виступала із концертами у Латвії, Німеччині та Польщі, аби зібрати гроші для допомоги Україні. Також хористи виконали гімн України разом із п'ятнадцятьма тисячами хористів на ювілейному латвійському фестивалі пісні й танцю у Ризі. Він тривав з тридцятого червня до дев'ятого липня.
У нас був тур Німеччиною, і е, місто Майнц, оце, по-моєму, чи не найбільша вкладка от в це. Тобто вони віддали весь заробок з наших концертів в Майнці, повністю без врахування накладних витрат, повністю передали на цю потребу. Всі інші попередні і останні концерти, тут, тут теж ми копійка до копійки, і в результаті так на, на, нашкрябали цю суму.
Виникла гостра необхідність мати також стаціонарні ліжка для реабілітації. І, звичайно, щоб робити це все правильно і на високому рівні, е, потрібне певне обладнання, тому що руки фізичного терапевта – це є дуже добре, але, на жаль, певне обладнання також є необхідним для цього. І басейн, і обладнання, і різного плану такі речі.
Сьогодні, тринадцятого липня, композитору Мирославу Скорику могло б виповнитися вісімдесят п'ять років. З цієї нагоди на Личаківське кладовище до його могили прийшли вшанувати пам'ять знайомі, друзі та колеги. Про це розповів директор Львівської національної філармонії Володимир Сивохіп. Хор виконав духовну композицію Скорика «Отче наш» та інші твори композитора. Мирослав Скорик був внучатим племінником Соломії Крушельницької. Саме вона відкрила талант до музики у хлопця. У двадцять шість років він створив музику до кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Також написав композицію до фільму «Червона рута» «Намалюй мені ніч» та мелодію «Ля мінор».
Останні чотирнадцять років усі нові роки ми разом зустрічали, а усі різдвяні свята в нього вдома проводили. То скажу вам, що коли на запитання, а що така, такий трагічний закінчення, він каже, та я не знаю, то щось так пишеться. А щодо його доброзичливості, до його такого великого натхнення до людей, любові, то свідчить тільки про те, що Мирослав Михайлович світлої пам'яті був тридцять років керував, був художнім керівником камерного оркестру «Академія».
У Львівській філармонії імені Мирослава Скорика досі є кабінет композитора. Тут є рояль, на якому він грав.
Сюди Мирослав Скорик прийшов працювати у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Директор філармонії Володимир Сивохіп пригадує, що познайомився з композитором на початку дев'яностих, коли той шукав секретаря.
Один зимовий день я прийшов в цей кабінет о дев'ятій ранку, такий весь студент, який я був, так дивлюсь, переді мною Скорик, кажу: доброго ранку, доброго ранку, хто ви? Я про вас все знаю. Ось вам ключі, ось вам печатка. Я на три місяці їду в Америку, там через три місяці ви маєте тут провести фестиваль.
Володимир Сивохіп зберігає рукописи Скорика. Каже, у майбутньому планує передати їх у новостворений музей. Володимир Сивохіп розповідає, що Скорик в житті був дуже простим у спілкуванні. Вони разом спільно проводили дозвілля після роботи.
Ми йшли в ліс. Ми були зобов'язані зібрати грибів, а Мирослав Михайлович був дуже великий грибник. Потім ми поверталися в цей будинок, де, власне, після заслання жили його батьки, це маєток Соломії Крушельницької. І ми знали, що ось гриби вже є. Це була добра пательня почищених грибів. До грибів мала бути картопля, до картоплі мало бути ще щось.
Сьогодні, у день народження Скорика, у філармонії лунала музика композитора. Нею завершують концертний сезон. Диригує Теодор Кухар.
Це один з найважливіших українських композиторів з останніх сто років. Але найголовніше, Скорик – це символ львівське культурне життя. Скорика музику грають не лише в Україні, ми її граємо в Європі, ми її граємо в Америці.
Важно, щоб моя музика якось була, розумієте, так розповсюджена, щоб її виконували, щоб її слухали, щоб вона якось діяла на людей, які слухають. Ну, це найважніше. Якщо це є, тоді мені дуже дійсно це приємно, що я чогось досяг.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
двадцять дев'ять ведмедів зараз перебуває у спеціальних природних вольєрах ведмежого притулку «Домажир».
Ходіть, ходіть. Дженні, Дженні. Красунька. Красунька, біжи, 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 біжи.
У кожної тварини тут своя історія, як вони потрапили до притулку. Їх вилучали зі спеціальних станцій, де на ведмедях тренували мисливських собак, або забирали із розважальних закладів, де їх утримували самотніх у неналежних умовах, каже керівник групи догляду за тваринами ведмежого притулку Андрій Чурило.
Ми стараємося ем, соціалізувати їх для того, щоб ведмеді могли жити мирним, е, мирно разом на одній території.
Е, Враховуючи їх вік і е, характер, ми підбираємо пари. Е, Є процес, який називається соціалізація, е, і він триває протягом не менше року.
Тому у притулку впродовж п'яти років допомагають ведмедям реабілітуватись. Також Андрій Чурило розповідає про особливості годування ведмедів.
Інстинкт полювання ми стараємося не пробуджувати в них. Ми стараємося пробуджувати в них зацікавленість і розвивати свої навички пошуку їжі. Тобто ведмідь в природі він харчується переважно рослинною їжею. Його їжа складає, складається на вісімдесят відсотків з рослинної їжі. Маємо спеціальні іграшки, які такі головоломки, в які ховаємо їжу, і ведмеді повинні знайти доступ, ключ до цього.
Після повномасштабного вторгнення до притулку евакуйовували тварин із територій, що були під обстрілами, розповідає менеджерка із маркетингу Ольга Федорів.
Його було врятовано саме з міста Бахмута, і оскільки в нас немає інформації про цього ведмедя, ми його і назвали в честь міста, з якого його було врятовано. Це, ну, наскільки нам відомо, це військові робили обхід території і на приватній оселі, приватній будівлі знайшли клітку, в якій був ведмідь, там все було зруйновано. Відповідно, коли він приїхав до нас, він лякався будь-яких звуків, будь-яких шорохів, тому що ми розуміємо, з якого міста він приїхав і чому для нього це було так лячно. Але він досить швидко освоївся.
І ще один із напрямків роботи центру, де реабілітують ведмедів – освітній. У притулку проводять майстер-класи, квести, де розповідають, зокрема, дітям про природу та гуманне ставлення до тварин. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.